Всім привіт, вітаю, друзі! Субота в селі сьогодні. І знаєте, що субота в селі то є такий суперсільський день. Навіть ті, хто цілу зиму не з'являлися тут, обов'язково на суботу починають приїжджати кожного тижня, коли ось починається такий весняно-літній період. Таких людей, які приїжджають по суботах, ми тут між собою називаємо дачниками. <laughs> Ну, такий наш жарт невеличкий, бо насправді багато є таких людей, які справді село використовують як дачу, приїжджають сюди тільки по суботах і там виключно щось посадити, зібрати, обробити. От для таких робіт. Тобто не тримають ніяку худобу, там не мають е, якоїсь великої господарки, але мають місце, куди виїхати і де зібрати свій урожай. Тому сьогодні для всіх субота то є робочий такий сільський день, але не для мене. Для мене субота – це можливість навпаки поїхати на роботу, бо маю багато няньок на цей день, і е, чоловік, там мама є, і е, можу залишити дітей і нарешті попрацювати <laughs> за цілий тиждень те, те, що не встигала або не мала можливості зробити разом з дітьми. О, люди вже картоплю садять. Як на мене, то це ще занадто. <laughs> Завтра взагалі передають мінус три. Я понакривала свої гортензії вчора, бо обіцяють вночі вже такий добрий приморозок. Вчора обробила всі свої дерева. До речі, сьогодні покажу вам, чим обробляла, бо запитували мене. Бажано було би ще обробити чимось на зразок магнікуру або циркону, щоб зменшити, мінімізувати стрес на рослини, на дерева, особливо ті, які вже цвітуть. Ну, я цього не зробила, буду <laughs> сподіватися, що дуже сильно мороз їх не пошкодить. Тим часом мчусь на роботу, у мене сьогодні день зйомок, дуже багато напланувала, багато маю ідей і е, задумів до реалізації. Е, до речі, хто запитував, чи продовжую я займатися магазином з косметикою, так, друзі, е, це моя справа. Я її не покину. Ну, найлегше в будь-якій ситуації це просто опустити руки і здатися. Я не з тих людей, я завжди йду до кінця і, ну, кинути все я завжди встигну. Наразі все гаразд. Мені вдалося налагодити усі процеси, магазин працює, замовлення йдуть, <laughs> відправки робляться. Словом, все гаразд. Дякую вам усім, хто в мене досі вірить, хто мене підтримує і хто залишається клієнтом мого магазину. А хто ще не встиг стати клієнтом мого магазину доглядової косметики, але хотів би і хоче підтримати мене, обов'язково залишу вам посилання в описі під відео. Переходьте, обирайте, замовляйте безкоштовну консультацію нашого лікаря-дерматолога і отримуйте хвилинку, навіть не хвилинку, а кілька хвилин догляду для себе, турботи для себе.
Не забувайте про те, що всі ми жінки, наш ресурс дуже обмежений і ми дуже сильно потребуємо його відновлювати. А ритуали краси – це також про ментальне здоров'я, про те, що ми можемо зробити щось хоча б трішечки для себе. І знаєте, нещодавно прочитала таку фразу, так вона мені відгукнулася, що коли тобі здається, що все валиться з рук і якось не так, то просто подумай про те, що ти не лінива, ти просто виснажена і тобі потрібен відпочинок. Дай Бог нам розуму всім відрізняти одне від другого і можливості давати собі такий відпочинок.
У зв'язку з початком садово-городніх робіт дуже частим запитом є догляд за руками, за шкірою рук. І це насправді дуже велика проблема, бо коли працюєш з землею, то руки дуже-дуже сильно сохнуть. А якщо ще й з водою, то взагалі катастрофа. І я вам зараз запропоную три таких класних варіанти, які можуть врятувати ситуацію з вашими руками. Ось такі креми для рук від бренду Кундал. Достатньо бюджетні креми, дуже хороший в них склад, і вони справді гарно захищають і пом'якшують руки. Класно їх використовувати до того, як ви, наприклад, вдягаєте рукавиці. Вони будуть ще вам якби і зволожувати під час того, як ви працюєте. Гарно поглинаються, не липкі, не жирні, але й в той же час вони досить робочі. Є в п'ятьох ароматах, можна обрати, кому який подобається. Це, мені здається, і вони в такому зручному форматі, це такий продукт, який можна навіть кинути собі в сумку і завжди мати при собі або <laughs> в приліжковій тумбочці. Ось ці креми від бренду Needly дуже-дуже класні, мають гарні позитивні відгуки від наших клієнтів. Вони вже трохи дорожчі йдуть, але я сама їх не пробувала, але наші клієнти писали відгуки, що дуже задоволені, і часто в нас також вони розходяться швидко. Вони йдуть в трьох ароматах, зараз в наявності є тільки ось цей, бо розібрали всі решта. І якщо у вас вже є якісь тріщинки на руках, дуже пошкоджена шкіра, то раджу звернути увагу на ось цей бренд Бабе і цей крем для рук, він дуже класно працює. Це вже йде таке відновлення потрісканої, дуже сухої шкіри, гарне зволоження і хороший результат. Особливо рекомендую використовувати ввечері перед сном, коли ви вже більше мочити руки не збираєтесь.
До речі, від бренду Бабе є ще також дуже хороший продукт, ось такий крем для ступнів, для ніг. Він також працює з тріщинами, він має в складі сечовину і дуже гарно працює для пом'якшення проти різних загрубілостей і тріщин. Майте на увазі, що такі продукти, та й в принципі вся косметика не має статі, вона підходить як для чоловіків, так і для жінок. Тут важливо дивитися тільки за станом шкіри і з чим вам треба працювати. Ось такий від бренду Бабе. Я дуже люблю цю косметику для дітей від цього бренду, постійно використовую для своїх малюків. І ось така допоміжна якась річ, як крем для ніг чи для рук, це також завжди є у мене в асортименті.
Робота роботою, а головне не забути поїсти. Якраз приїхав мені ось такий чудовий набір, великий мега-бокс пастили та різних корисних смаколиків. Це смачні перекуси.
Це український бренд, який один з перших на ринку, вже більше шести років займається виробництвом пастили, корисних смаколиків для дорослих та дітей.
У цьому мегабоксі багато смаків, ідеально підходить для того, аби спробувати і зрозуміти, який для вас найсмачніший. Тут два мікси пастили ягідної та фруктової, йогуртові цукерки, шоколад арахіс та йогуртові цукерки мікс, там три смаки. Також новинка фріпси яблучні з медом та горіхами. Усі смаколики йдуть абсолютно без цукру, мають сертифікат якості і, що дуже важливо, за приємними цінами. Як на мене, це просто ідеальний варіант ось такого перекусу на роботі, в дорозі, на прогулянці з дітками. До речі, до мене якраз приїхав чоловік з малим, і я його також пригостила цими смаколиками, йому сподобалось. Якщо ви також хочете, аби ваші діти їли корисні смаколики, корисні перекуси, або любите перед телевізором чи на роботі похрумтіти чимось корисним, то зберігайте собі обов'язково посилання, залишу в описі під відео, а також для моїх підписників та глядачів буде промокод на десять відсотків знижки, і дійсний він до кінця квітня. До речі, ось ці фріпси з яблук з горіхами – це просто щось нереально. Це настільки смачно, що мені навіть не хотілося з дітками цим ділитись. Посилання залишу в описі під відео. Роботу зробила і мерщій додому насолоджуватися весною, бо кажуть, скоро вона закінчиться. У мене вже така краса. Я так люблю цей період, коли кожен день щось нове просинається, щось нове заквітає і дарує нам такі приємні, гарні емоції. Я обожнюю дивитися, як щось з-під землі вилазить. Ось тут тюльпани, які я садила під кору. До речі, запитували, як вони пробиваються, чи не заважає їм кора. Ні, якщо немає укриття, а лише кора, то вони прекрасно собі проростають і гарно себе почувають. Сьогодні просто неймовірно казкового кольору небо. Насолоджуємося цими краєвидами, кольорами. У мене тут вечірня прогулянка з Устимком, вкладаю його спати. Він, до речі, вже спить не три рази, а два, і це набагато легше для мене, бо коли три було, то в мене було враження, що я цілий день його тільки те й роблю, що вкладаю спати. Устимко заснув, а я знову до роботи.
Так, запитували, чим я обробляю свій сад.
Наразі тим, що знайшла. Ну, принцип який? Один інсектицид, один фунгіцид і ще якісь бажано або добрива, або якісь амінокислоти, або щось е, таке, яке стимулює ріст. Я люблю давати циркон, але в мене зараз його немає. Тому е, так, так, хвойні буду обробляти сальдо плюс актара. Сальдо – це фунгіцид, актара – інсектицид від хворіб, від шкідників. А персики найкраще обробляти хорус і енджіо. Ну, на початку треба було ще обробити або брунькою, або бордоською сумішю, але ми цей момент прогавили, тому вже по факту обробляємо такими сильними е- препаратами. І буду ще додавати такий хелат заліза для, ну, як вітамін, але лише через те, що він в мене був. Можна його не додавати, можна, ну, найкраще циркон додавати, особливо до хвойних, вони класно від того ростуть. І лохину буду підживлювати ось таким добривом. Не пам'ятаю дозування, зараз тут все подивлюся. Ну, це під корінь, це треба проливати нею. Такий і для стимуляції росту, і таке комплексне. Добре, я взагалі люблю такі якісь комплексні препарати, де не треба заморочуватися в дозуваннях. Розвів з водою, підлив і все.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Нехай не введе нікого в оману це яскраве, гарне сонечко. І те, що сьогодні плюс дванадцять, нічого не означає. Біжу знов вкривати гортензії, не встигла їх відкрити, бо на ніч передають мінус п'ять. А це для них прям катастрофа. Мала такий досвід минулого року. Зарано відкрила і були поворотні такі заморозки, і всі мені квіткові бруньки померзли. Якби гортензія вижила, але вона погано цвіла, там зовсім мало квіток на ній було. Тому не лінуюсь, йду зараз накривати.
А це кадр буквально за тиждень до цього. Розкривала хіба свої гортензії, довго я трималася, бо чекала, що буде, буде ще похолодання. Дивлюсь, ніби тепло, а там вже зелені бруньки, треба відкрити, аби вони не випріли і не було зворотня реакція. Розбираю оці свої ляльки-мотанки, які були на зиму. Іначе все нормально перезимувало. Подивимося, як буде почувати себе далі і чи переживуть вони ті морози, які прогнозують нам уже на днях. Насправді, ця така березнева погода, вона така мінлива, і це, як то кажуть, четвертий місяць зими, він для мене <laughs> якийсь дуже важкий і затяжний. Так вже хочеться, аби врешті було тепло, стабільно тепло і прогнозовано тепло, а не туди-сюди.
Так, ось так перезимували мої гортензії. Не зовсім добре, але й не критично зле.
Ці трошки гірше, але вони й були пошкоджені. Але є бруньки. Цвісти, мабуть, не будуть, бо цвіте вона на оцих вищих бруньках. А тут є квіткові бруньки деякі, оживають, розкриваються, а деякі позасихали. Мороки з тими гортензіями постійно, але холєра красива квітка і хочеться її мати в своєму саду. Тому всі ці танці з бубнами. Зараз тут пообрізаю те, що вже не ок. А ось так перезимувала моя велика гортензія. Правда, цій гортензії вже шість років. Але ось такі в неї зараз гарні проснулися всі бруньки. І є шанс, що вона буде гарно цвісти, якщо не буде якихось ще морозів. Ніби вже не прогнозують, тому відкриваю, бо ну, рекомендовано, якщо вже пішли ось такі зелені бруньки, хоча б привідкрити, щоб вона навпаки не випріла, не перегрілась. Вдень вже дуже тепло і сонячно, тому знімаю укриття, але поки що я її обрізати ще не буду.
Нагадали мені мої підписники під попереднім відео, за що я, до речі, безмежно дякую, про такий класний і простий рецепт салатика з моркви. Моркви, сирків, часнику і майонезу. У мене вже можна канал скоро буде перейменовувати на все, що можна приготувати з моркви. Так, ми дуже її любимо і знаю багато цікавих рецептів. Цей мені нагадали, я про нього справді забула. Це салат мого студентства. Такий салат кожного тижня, кожної неділі готувала нам з братом мама. Ми з ним були одночасно студентами, правда, в різних містах навчалися. І коли мама нам збирала ось ці студентські сумки, пакувала продукти, <laughs> я думаю, багато в кого був такий цікавий період в житті і досвід, то ось такий салатик завжди був, ну, не, не практично, а такий кожного тижня був ось цей салатик. Ще серед таких е, рецептів, які повторювалися, які мама готувала нам кожного тижня, це, звісно, були вареники і е, гречаники, тобто такі котлети з гречкою. Теж дуже такий бюджетний, але смачний і ностальгічний для мене рецептик. Сьогодні поділюсь цим, бо нагадали про нього, і мені от просто читала коментар, одразу слинка <laughs> потекла, зразу захотілося його приготувати.
Насправді все максимально швидко і просто. Треба натерти моркву по пропорціях на три плавлених сирки. Треба дві великих морквини. Я взяла більше, але в мене вона була дрібна. Але в класиці і в найкращій пропорції це коли на три сирка два великих морквини і три-чотири зубчики часника, це вже як ви любите по гостроті.
Натираємо на такій спеціальній терці для моркви по-корейськи. Можна і на іншій, але мені здається, що в такому форматі вона смакує найкраще. Не занадто соковита і не занадто жорстка, якраз підходить. Також натираємо на крупній терці сирки. До речі, лайфхак, щоб вони не прилипали до терки, терку треба трішки намочити в холодній воді. Ще додаємо кілька зубчиків чеснику, майонез, сіль, перець за смаком, і салатик буде готовий.
Що ти робиш?
Чесничок видавлюю. Буде такий смачний салатик. Будеш їсти? Добре.
Потискай.
Ой, суперсила!
Що це там?
Ой, бачка, мама суперсильна. Є. Залишила цей малесенький діалог, власне, для себе, бо аж здивувалася, що рівно рік тому Захарко в цей час ще абсолютно нічого не говорив. А зараз він так лепече, так щебече, що просто навіть для себе залишила цей момент у відео. А тим часом салатик готовий, він дуже смачний і незвичний на смак. Спробуйте, якщо ніколи такого не їли. Впевнена, вам також засмакує, так як і нам. Можна мастити на хліб, а можна самостійною їжею. До речі, тим часом зварила ще зелений борщ з кваску чи щавель, хто як називає. У нас це квасок. І ось така весна, можна сказати, в каструлі, хоча за вікном. Ой, сьогодні за вікном зовсім не весна. Але суп цей, борщик нам смакував сьогодні дуже. Обов'язково приготуйте і ви, нагадую вам про таке. Так, друзі, просили мене відгук на садові терасні меблі з Юску. Хотіла сьогодні зняти, а тут <laughs> таке. Просто повернулася зима. Сьогодні шосте квітня і ось що ми маємо. Не зможу вам нормально їх показати, мабуть, перенесу це на якесь інше відео. Єдине скажу одразу, що я ними задоволена, можу рекомендувати. З мінусів не знімаються чохли на ось цих подушках-сидіннях, спинках. Самі сидіння знімаються, це ок, я зняла, попрала, і вони як новенькі, гарно, до речі, відпираються, немає з тим якихось проблем. А ось ці погано, що не знімаються і не можна попрати. У нас тут бігають сусідські коти і можуть помітити, тому це важливо. Ми їх просто керхером помили, чекаємо гарної погоди, щоб вони добре просохли, бо вони якби зверху висохли, а всередині наповнювач, і є сумніви, що він там добре просох, боюсь, щоб не, не запліснявіло і таке. Ну, сонцем можна потім буде, напевне, нормально просушити. А до самих меблів, до ось цього штучного ротангу взагалі немає ніяких претензій. Він тут і під снігом, під дощем, і сонцем, нічого йому не сталося. Ми нікуди не ховали, подушки забирали, а І то не всі, більшість тут були, <laughs> оті тільки такі забирали, е, ті як подушки, а сидіння тут були цілу зиму, нічим не накривали і все нормально. Так само столик, немає до того ніяких претензій. Я вважаю, що за таку ціну вони досить бюджетні були, особливо зважаючи, що в Юску навесні бувають часто акції на ці садові меблі, варто брати. І також по функціоналу класно, що ось цей шезлонг, тут така приставна оця частина, її можна поставити або з цієї сторони, або з цієї сторони, тобто на який кут вам підходить, куди пасує, тоді, туди й можна поставити. Єдине, я би, напевно, ще докупила ось одне таке крісло. Ну, там для нашої сім'ї бракує ще одного крісла, щоб це посунути і тут поставити ще одне. А так, то дуже класний, комфортний, бюджетний, але такий класний, ну, достойний, я вважаю, за таку ціну е, цей куточок для тераси чи саду.
Що ж, друзі, на цьому холодному моменті буду <laughs> завершувати своє відео. Пишіть в коментарях, чи у ваших регіонах така ж весна. Дякую всім за перегляд. Не забувайте переходити під відео, там завжди є багато корисних посилань. Всім миру і добра. Цьом, па-па!